З останніх повідомлень читаємо, Wall Street Journal повідомляє, що у США близькі до рішення стосовно передачі ракет ATACMS, то тих, які ми давно очікували, давно просили для України. Що вони, як вони допоможуть, як вони можуть змінити логіку війни, адже ми, ми вже не перший раз бачимо оцю таку позитивну для нас, для українців схему, коли спершу інформація про передачу тих чи інших озброєнь з'являється в авторитетних, а очевидно, що Wall Street Journal є авторитетним виданням, авторитетних західних виданнях, і десь незабаром з'являється офіційне підтвердження, що нам очікувати, якщо ми отримаємо ATACMS, як вони впливатимуть на хід війни.
Ну, скажу так, ми ж бачимо з вами і, і, і обговорюємо постійно вплив такі ракет типу Storm Shadow. Так, вони нас дуже задовольняють і вони нас дуже виручають на сьогоднішній день. Фактично, ми вже дістаємо до Азовського узбережжя, до північних е, територій півострова Крим, е, українського, тимчасово окупованого. Якщо з'явиться ATACMS, то ми можемо дістати до, і до Керченського мосту. Тобто вся територія України, яка на сьогоднішній день окупована російськими військами, буде під вогневим контролем е, наших, наших сил оборони. І, і ще треба додати те, що ракета ATACMS, від, на відміну від ракети Storm Shadow, вона набагато мобільніша і, і її використання набагато легше. І підготовка до використання фактично займає лічені хвилини. Мобільність пускових «Хаймарс», ну ми вже з вами це знаємо. Це не треба піднімати авіацію, готувати, готувати ракету, технічний персонал, аеродроми, все решта. Тут мобільна, мобільна база. Ось в чому її привілегії. Вогнева міць і мобільність.